У Слов'янська тепер є проморолік. Він перший за всю історію, випущений телеканалами з плюс на замовлення слов'янської міської ради. Він був зроблений для презентації міста на форумі Україна стали економічний розвиток за участю представників міст і областей України, а також експертів Євросоюзу. Цей форум проходив в Києві і мав на меті презентувати міста України широкому загалу. Ми завершали блок восточної частини України наряду. повторюсь, такими містами, як Краматорськ, Артемовськ, Макеївка. Янакиева, Горловка. И нас как бы оставив в последний момент показать, что Славянск, потому что в рамках технической программы GZ мы не были пилотным городом. Но 7 минут рассказав презентацию, я сказала, что у нас еще есть одна изюминка. Эта изюминка будет наш проморолик о городе. Хочу вам отметить, что ни один город, который я видела, не показал проморолика. Ми повинні об'єднатися. Ми самі знаємо, що у нас плохо в городе. Да, це добре, коли нам підказують, де там що прорвало, прорвали все остальное. Но, дорогі мої, якщо ми не будемо о городе что-то хороше, то просто напросто кто, хто як мы, ми это говорить. говорять. Слов'янську вже є чим похвалитися. В місті розроблена ідея програми. В які три напрямки розвитку Слов'янська, як міста-курорту, малого і середнього бізнесу та інфраструктури. «Із 580 проєктів, які дали на всю Україну, ми єдиний міст, який отримав 13 проєктів по зелених інвестиціях, в той час, коли обласні міста отримували 1-2 проєкти». «Участь в таких проєктах для міста – це не тільки іміджова програми, яка є, але й можливість зав'язати нові контакти, дізнатися про нові проєкти, які існують в Україні». Не затрачивая средства, ресурсы, драмати. Розробка цих програм справа не одного дня, але зараз працювати легше, адже накоплена інформація. А тепер презентувати місто можна ще й завдяки промороліку, який розповідає про історію слов'янська і наочно демонструє сучасні можливості міста курорту і центру керамічної промисловості. Ролик такой, что ты думаешь, боже мой, наш какой город хороший? Мы чего-то, наверное, не видим, или мы, может, смотрим, знаете, на какие-то там другие, там какой-то вырос там один будяк, и мы там на него смотрим и уже переживаем. Наш город богат людьми, богат традициями, богат любовью, патриотами богат. Как бы поблагодарили очень много людей, которые принимали в этом участие, но большое спасибо и Анатолию Викторовичу Левиту за его все-таки от Я не знаю, як це назвати гражданська опозиція. Робота над промороликом була розпочата близько двох місяців тому. Режисером роліку виступила головний редактор телеканалу плюс» Наталія Попова. Ідея щодо місця, які треба було зняти, прийшла відразу. Але окрім цього, необхідно було витримати критерії, поставлені замовником, певний хронометраж і високий рівень готового матеріалу. У нас все-таки канал та новославной проєкт, і ми звикли знімати новості. Це особливий підход. Сьогодні нам предположили зняти. проморолик, а это уже художественное кино. Художественное кино, причем аналогом аналогом, на котором нужно было равняться, это ролики снятые вожди качестве, это ролики снятые кинооборудованием, это ролики снятые профессиональными компаниями. В общем, то мы снимали своими силами, э, своими операторами, то есть вот Сергей Тарусин, вот и Олег Матвеев, и Даніла і втуховка, то час тем не менее мы его привлекаем к нашої работе, Ми сотрудничаем вместе с з ним над художніми проектами. І це дає свой результат. Проморолік місто Солоних Озер. Матеріал повністю оригінальний, починаючи від режисерської ідеї до графіки, використаної в ньому. При цьому в промороліку немає жодного випадкового кадру. Всі вони пов'язані один з одним сучасною манерою зйомок і монтажем. графика полностью создана мной изначально все делалось в фотошопе и потом анимация делалась в автоэффекте это двухмерная графика но с иллюзией этой d мы видим объем картинки хотя она на самом деле плоская мы э сделали из 4 часов отснятых фотографий э сделали 3 секунды ну, грубо говоря каждые 5 секунд в течение 4 часов делался снимок э чем отличие от обычных то есть получается что мы можно просто снимать видео и бытом быстро-быстро-быстро прокрутить. Но каждый снимок обрабатывается как фотография. То есть не просто добавление эффекта, а действительно много плагинов. И получается такой эффект. Немного нереальности, но в то же время это все очень красиво и эффектно выглядит. В этом ролике использовано порядка 20 тысяч кадров. Для того аби зняти цей ролик, довелося задіяти не лише відео і графіку, а й людей. Головні ролі в ньому виконали Оксана Мазуркевич та Марія Левіт. Для них це перший досвід такої роботи. Слов'янський міський голова Неля Штепа на презентації проморолика вручила подяку творчому колективу телеканалу С плюс, але тих, кому варто подякувати, набагато більше. Що робить ролик? Ролик робить відео, і ролик робить музика, тим більше ролики, в якому в нет слов. Ми вважаємо, що Олександр Куриленко звичайно справився роботою і музика вийшла замечательне.